Добрий ранок. Сьогодні 20 січня 2016 року. Я є в місті Філадельфія, Філадельфія, Пенсильванія. Місто Філадельфія знаходиться приблизно годину з половиною, 2 години від Нью-Йорка на південь. Оце є місто з великими хмарочосами, з великими будинками. Річка посередині. Ще добудовуються якісь тут прибудови. Що саме, я не знаю. Щось таке тонке, якась башня. По річці плавають гуси. Які гуси? Мости, багато мостів, розділення. О, тут ще будують будинок, конструкції. Ну і обложують їх спеціальним склом. Це місто Філадельфія. Велике місто.
Йде будівництво цього будинку. Ну, тут мости. Мережа під мостом. Так подумати, що то люди наробили на цій землі. Величезна потужність будови, інфраструктури. Скільки багато добра є на планеті Земля. Ну, і якщо подумати, скільки є багато зла, де люди не знають Господа Ісуса Христа, який дав нам Конституцію, тобто Євангелію, щоб по ній жити. Бо всі люди кажуть, що нова радість стала, яка не бувала від народження Христа. Христос пройшов великою скорб'ю по цій землі, пронісши хрест важкий. І ми вже досягнули до 2016 року в інформаційному просторі про християнство, яке воно має бути. На жаль, не всі сприймають цю ідею і Євангелію Божу, і народження Ісуса Христа, і живуть по своїй волі. І тому то багато зла на землі. Но за зло, як Господь сказав, треба буде відповідати. Пройде час, а Євангелія права, Христос правий, ми є християни, що земля і діла рук згорять. І Господь створить зовсім нову систему для людей, які жили перед нами. Тому що ми віримо в Воскресіння, які живуть і які ще будуть продовжувати на цій планеті Земля. І тоді Господь сказав, що я Альфа і Омега, ось творю усе нове. І Він створить усе нове.
А все це, що сьогодні ми бачимо, де око приваблює до того чи іншого напрямку, щоб жити по плоті, по тілу, розкошувати на цій землі, все це треба буде залишати, чи ми хочемо, чи не хочемо. Немає значення, скільки людина заробить, скільки буде років жити життя, все одно потрібно померти і відійти із цієї землі. Можливо, хтось себе тішить, що передасть дітям своїм свої надбання. Але так не працює. Кожен чоловік на цій землі мусить зрозуміти хрест Божий, чому він постраждав за нас, чому ми живемо і що наш Творець вимагає від нас. Тому то ми повинні розсудити себе, для чого ми живемо, чи ми маємо любов християнську, чи ми маємо дружбу християнську, чи ми маємо все те, що Господь нам заповідав, що ми робили на цій землі. А Господь нам сказав проповідувати Євангеліє Царства Божого. Проповідувати, розказувати людям, що є така нова наука, правдива наука, що ми читали Євангеліє, вникали в Слово Боже і по ній жили. Дуже просто. Це є практична діяльність кожного чоловіка повинна бути. Бо де Дух Святий, там є воля. І коли людина в цій волі, ну, упражняється, має силу духовну, ну, їй легше проходити цю земну долину. Тому що земна долина, вона не є легка дорога. Ну, на цьому я буду кінчати такий невеличкий свій відеосюжет ранковим часом в Філадельфії 20 січня 2016 року. Сполучені Штати Америки. Михайло Бабчук.